двадцять восьме вересня двадцять четвертого року. Сьогодні у нас продовжується літо на цілий місяць. Немає дощу. Ми прийнялися за посадку клубніки першого рядка. От сьогодні провів капельний полив. Отак виглядає. Ямка від ямки покопали шістдесят сантиметрів. І зараз капає в кожну ямку вода. Тут уже пересаджений кущик. От, і водичка капає. І так у нас вже багатенько кущиків пересаджено. І частина вже засипана соломою. От, от так буде виглядати. Тобто тут йде у нас трубка, а тут вже вона присипана. Ось це пішов один тюк соломи, приблизно половина, може на пару кущиків менше. От і тут у нас мокра земля. От водичка потихеньку капає. От робив я поки одну лінію на один рядок, ну, буду продовжувати робити й далі. Значить, тут іде магістраль, тут стоїть краник, тридцять друга труба. Ну, от, ну, там буде перший, перша лінія полив кущів, а потім вже будуть відповідно тут поливатися клубніки. От, самотьоком з нашої бочки. Так що цей спосіб поливу вже скоро відійде в минуле. І вон звідти з тої бочки, в принципі, поливається. Зараз тільки один рядок. Ну, якщо навіть буде не хватати тиску, то будемо регулювати, поливати по черзі або прикрутимо. Бо у нас тут десять рядків. От, трошки повигорало, тому ми ще подосаджуємо і вже будемо надіятися, що в наступному році у нас не буде такої катастрофи, не буде так вигорати клубніка. На цьому все.